Я вас вітаю на кухні. Сьогодні в мене продовження епопеї з хребтами лосося. Ми любимо рибу, тому цей раз я купила два великих хребти. Я вже вам казала, що вони затягнули на кіло, майже кіло двісті. Животики я приготувала ще вчора, ми їх посмакували, а оці шматочки хребтів лишилися. Я думала з них зробити консерви. Чоловіки мої сказали: ні, нам треба на бутерброди. Тому потрошку зрізаю м'ясо на бутерброди, буду засолювати, але зрізаю без фанатизму. Лишаю дещо і на кісточках, не з самих же кісточок робить консерви. Оці шматочки розрізаю ножицями, мені так зручніше, на дрібніші шматочки. Я забула сказати, що хребти я спочатку почистила від луски, позрізала кінцівки на плавцях і на хвостику, перемила добре, а тепер от так розробляю їх. Раніше я з таких кісточок варила юшку, куліш, а сьогодні вирішила зробити консерви. Ну, шкода мені викидати ці кісточки, тим більше почула, що вони дуже корисні. Хтось мені написав, що навіть із цих кісточок роблять ліки для тих, у кого болять суглоби. Ну, а в нас із суглобами майже у всіх є проблеми, тому буду робити консерви із цих кісточок. Для консерви піде все в діло, все стушкується і буде м'якеньке і смачненьке. Взагалі я робила консерви із салаки, із оселедців, із скумбрії. Всі ці консерви дуже смачні, як справжні, але набагато дешевші і зберігаються добре. Якщо ж ви надумаєте робити консерви, то не обов'язково робити так, як я, зрізати усе м'ясо. Можна зробити прямо із цілих хребтів. І це буде, звичайно, набагато смачніше. М'якоть рибки я подрібнила, щоб зручніше було їсти, а тепер буду підсолювати. Солі беру десь, ну, трошки більше, ніж пів чайної ложки на оцю кількість рибки. Отак от. Просто солю, перемішую. Також трошки додаю соку лимона, можна додати яблучного оцту. Все перемішую і відправляю в холодильник десь на добу, може навіть трошки менше. Поки я це все готувала, вже наступив вечір. Тому відправляю в холодильник і ці хребти. Я їх підсолюю, перемішую, і вони пропитаються сіллю. А вранці я дістану і буду готувати консерви. Звичайно, вам не обов'язково так е, робити.
Але я завжди рибу люблю, щоб вона була просолена, хоча б на дві години підсоліть і лишіть в холодильнику. Тепер ранок я достаю рибку нашу і буду розкладувати по баночкам. Також я ще взяла декілька листочків лаврових. У баночку кладу по шматочку лаврового листочка, по дві духмяних горошинки перцю, а також по декілька звичайного чорного перцю горошку у баночки розкладаю. Далі в баночки кладу шматочки риби. Баночки я не стерилізувала, тільки добре вимила баночки і кришки. Баночки в мене невеликі, двісті п'ятдесят грам. Але можна взяти навіть півлітрові банки, якщо у вас багато риби. Більш нічого не додаю в банки, ні олії, ні води, у мене риба буде у власному соку. Звичайно, якщо б щільніше скласти, то може б навіть дві баночки вийшло, але хай буде три. Банки накриваю кришками, але не щільно, не закручую, а злегенька, просто отак злегенька накриваю. Баночки ставлю в кастрюлю, на дно в кастрюлю серветку кладу і заливаю холодною водою, не доверху, десь два пальця не достає. До кришки не наливать, це випадково. Кастрюлю ставлю на вогонь і при помірному вогні нехай вариться, а я тим часом буду знімати пробу. Що ж у нас тут за рибка вийшла? Шматочок батона намазую маслом, у мене зелене масло, можна звичайне, а також зверху шматочки підсоленої риби, яка в нас вистояла з вечора до ранку в холодильнику. При засолюванні цієї рибки також можна додати трошки цукру, якщо ви, звичайно, вживаєте цукор. А також трошки можна додати рафінованої олії. З такою рибкою також будуть смачні грінки з майонезом. Зверху на бутерброд розкладаю тоненькі шматочки огірка. Замість огірка можна положити помідор. Це дуже смачно. Баночки наші потихеньку булькають, варяться, нехай варяться. Я думаю, що години чотири точно їм треба варитися. Кришку я на кастрюлі накриваю, тому вода не дуже википає, але все рівно википіла трохи вода, і я додаю з чайника гарячу киплячу воду в кастрюлю і знову на два-два з половиною пальці, не повна, не доверху баночки. Все, наші консерви готові. Тушкувалися, варилися вони в мене чотири-чотири з половиною години. Обережно достаю баночки із кастрюлі і закручую щільно кришки. Закручені баночки перевертаю вниз кришкою.
Цю баночку я не буду закривати, а буду знімати пробу. А ну, спробую кісточку м'якенька. Так, кісточки м'якенькі. М-м-м, смачна рибка. Дуже смачно, тільки більше м'яса треба. Це буде шедевр. Приготуйте консерви, це дуже смачно, тим більше, якщо готувати із цілої необрізаної риби, то це буде неймовірна смакота. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, будьте здорові!